Багато хто, я дивлюся в інтернеті, використовують три кальцій фосфат для курей несушок і для бройлерів. Як ти вважаєш, це правильно чи ні?
Багато хто просто б'є ракушняк і кидає пшеницю.
Да. Ні, хорошо. А от, от три кальцій фосфат.
Я, я не знаю, на що це люди роблять, що з нього буде там.
Ну як це?
Скільки він...
Дати кальцію та фосфору.
<laughs> Не, не, ну дати можна, а отримати, а бред, це бред.
Ну це бред, да?
Це бред.
Чого? Тому що воно не засвоюється у них.
Воно не освоїться, да, воно не освоїться.
Якщо тут хочеш дати кальцію фосфору, дай монокальцій, правильно?
Ну,
Але обережно. Ш- Ну, що, щоб не, не порушити баланс.
ну, є, да, нам треба дати ізвісняка і дати монокальцію для того, щоб витримати якісь там норми, воно освоїлося.
Да.
Якщо ми дамо трикальцій фосфат, нам треба навалити стільки, щоб його отримала птиця, що це буде буферна ємність якогось корма, там, птиця просто його не, не, ну, не, не зможе стільки з'їсти, даже отак, даже не зможе стільки.
Ну, щоб від нього був толк, да?
Да, да.
Це всім тим, хто купує трикальцій і дає е, от курям, несучкам, бройлерам, я вам кажу, це безполезно. І, ну, от хочете, да, продається, люди беруть і спрашують, три кальцій тільки для, для В Р Х, все, точка.
Я навіть не знаю, що він продається зараз ще. Я вже думав, що...